Як думаєте, що можна купити за 25 тисяч? І щоб воно ще їздило? Ось так. Раз. Купив пару днів назад от таку от, ну, скажімо, не в дуже такому ідеальному стані. Ось таке от, ну, так назвемо авто. Ну, покажу, що в ній робиться за такі гроші. Ось так. Раз, відкриваємо капотик. Це автомобіль 2002 року. От, стоїть 1,2, бензин, карбюратор, електричний бензонасос, ну це вже хтось сам доставив. Ну, як газ-бензин. Тобто, що в теперішніх цінах немало важливо. Я маю на увазі на бензин. Ну і от як вона заводиться. Вона зараз холодна. Пробую її завести на газу. От у нас переключатель газ-бензин. Раз. Пару разів нажимаємо на педальку газу. А ну-ка. Навіть завелись, ну це ще не є холодна пора року. От салон такий трошки, ну, назвам потрьопаний, але його можна доробити. Тобто, ну, поки вона ще холодна, ну, звісно, не буду довго нею крутити. Дуже простенька панелька, ніколи ще не мав Таврій. Навіть що тут є. От так тут є. Навіть прикурювач. Ну, з мінусів, що я про неї можу сказати? Дуже довгий тормозний шлях. Якщо гальмувати різко, то вона ще їде і їде. Все чути в салоні, їдеш що на велосипеді, що на Таврії, тобто на Славуті. Що ж ще таке? Дуже скоро вони гниють. Але з плюсів дуже бодрий двигунчик. Тобто, ну, малий розхід. Загалом їздити як на навчання, як то кажуть, або десь по місту, то суперова машинка. Дуже дякую за перегляд.